Ці руни повинні вказати мені шлях до розгадки? Око — очевидний символ. Спостереження, наказ, подивитися, але куди? Схрещені лінії, перетин, шлях. Чи точка з місцем розташування. Дві прямі, що сходяться, це рух, напрямок. Але куди веде цей шлях? До розв'язки чи до чергової загадки? Квадрат — межа, рука — дія, поставити щось, торкнутися? Око подивися, лінія йди, рука дій.
Кіт, прокинься! Кіт, вставай, ми вже прилетіли.
Ох, нащо ти мене розбудив? Я так солодко спав.
Та ну, бо ми вже почули твої каменні загадки.
Так, хлопи, ми вже прибули на місце. Що будемо далі робити?
Будемо шукати меч.
Ви вже прибули, хлопці, чи ноги ще не донесли?
Та прибули, але ще й шматка хліба в роті не мали. Животи вже бурчать від голоду.
Раджу поспішити, час не жде, як вода врешті. Я чую, як темні воїни вже нюхом чують, де ви. Якщо будете гаяти час, кристал опиниться в їхніх лапах швидше, ніж ви моргнете.
А де ж той меч ховається? Не ганяй нас туди-сюди.
Він лежить біля піраміди, там, де земля шепоче таємниці. Чим ближче підійдете до входу, тим яскравіше кристал засвітиться, наче сонце в ясний день. Тоді і прохід відкриється. Але не спіть на ходу. Хто шукає, той знаходить.
Зрозуміло. То що тоді? Рушаймо, бо тут немає сенсу стояти.
Але слухайте уважно, секретний храм повен пасток і загадок, як ліс грибів після дощу. Тож тримайте очі в чотирьох і не попадайтеся, як курка в борщ.
Навіщо ти нагадав про їжу? Тепер я хочу до обіду впоратись, бо вже їсти хочеться.
Ти жартуєш? Другий раз без кристала, яка причина недоумку?
Нас змили, володарю.
Як це змили?
Той кіт з якимось ще другом. Ми їх гнали, але кіт пробив трубу. Вода рванула, і нас всіх змили, як сміття. Деякі воїни й досі в ямі булькають.
Ти не бачив мій меч?
Та ні, начебто не бачив. А що?
Та я його загубив десь, а де, сам не знаю де.
Ти серйозно, це клятий кіт мою армію в каналізацію спустив? Шпигун каже, що вони вже в Єгипті, а ти тут смердиш болото. Координати храму у мене, але без кристалу двері закриті. Ти, мокрий ідіота, іди лашуй засідку, поки вони шукають меч.
Так, володарю, але дайте мені, будь ласка, сухі обладунки, бо чхаю.
Обладунки? Я тебе тут трубу засуну, іди нікчемо і не смій провалитися.
Ну і спекотно тут, я вже як шашлик на шампурі. Ще трохи і підсмажусь.
Та не те слово, дихати нічим, пісок скрізь, у чоботах, у волоссі.
А мені подобається. То що, ми вже прийшли? Бо я готовий до пригод.
Так, нарешті. Добре, що кристал дає силу розуміти всі мови, без нього ми б досі блукали десь у пустелі, питаючи дорогу в ящерок.
Дивіться, він активувався.
Чудова новина. Чим швидше знайдемо меч, тим швидше я подрімаю десь у тіньочку. Ой, пробачте, не туди дивився. Спека, знаєте, в голову вдарила.
Чекай, це ж ви, воїни, за ними.
Тікаймо!
Та я ж вибачився, чого вони одразу за зброю хапаються?
Бо це темні воїни, ідіоти.
Втечете, віддайте кристал по-доброму.
Кіт, дивись під ноги, а не в небо.
Та я ж не винен, що тут камені скрізь.
Які камені? Ми в пустелі.
Швидше, двері відчиняються.
Ай, кляті долари.
Ех, це, це було близько.
Ми всередині, гайда шукати меч.
Так, схоже, нам сюди, вперед.
Кіт, стій!
Ой, ну бачиш, Захара, ми чудова команда, я йду, а ви мене рятуєте.
Обережно, стріли!
Ой.
Може, краще ти не будеш чіпати все підряд, а ти, ти нас так всіх угробиш.
Ну що, є прогрес, скоро вона оживе.
Та куди там? Живеш, шефе. Це ж не тачка на швидку руку. Тут все по-чесному, клепаю. Поки що півсправи зроблено, каркас стоїть, внутрішні крутяться, але без кристала ніфіга не запуститься. То штука з чотирма силами, без неї глухо, як у гаражі без бензину.
Кристал тих дурнів, що гоняються за мечем, нехай бавляться зі своєю іграшкою, вона їм не знадобиться. А коли кристал буде тут, то вона запрацює?
Та як, два пальці, шефе. Кристал вставимо і пішла жара. Поки що це півмашини, але з кристалом замутимо таку штуку, що всі роти пороззавлюють. Тільки ви мені скажіть, коли ту цяцьку привезете, бо я вже замучився гайки крутити на суху.
Скоро.
Дарк Вархон уже на їхньому сліді. Кристал буде моїм, і тоді ти закінчиш її. Не підведи, бо твої гайки будуть останнім, що ти крутив.
Та не гони, шефе, я в темі. Дай кристал, я цю кр- красуню доведу до пуття. Буде ходіти як трактор на повному газу.
Ти можеш нормально розмовляти?
Та що ти, шефе, нормально ж теревеню. Чи ти хочеш, щоб я як на весіллі, то стигнав за здоров'я і щастя? Тільки не заставляй мене співати червону руту, бо сусіди вже скаржились, що в мене голос як у трактора без глушника.
Кого я наняв? Головне, щоб вона не повторила долю одного з відомого воєнного корабля. Ти ж мене розумієш?
Як гайка гайку, шефе.
Буду вважати, що зрозумів.
Я вже так втомився, треба поїсти, бо сил нема.
Нащо мені такий кіт, тільки думає лише про жатву.
І куди нам тепер діватися?
Давай у центральний.
Стривай, може, це пастка? Давай спочатку подумаємо. Я вже забув, що думати це точно не про нього.
І що тут, глухий кут?
Хе, тоді направо.
Знову кімната, камінь на стіні і все.
Ну тоді наліво.
Кіт, тут теж камінь на стіні, нічого більше.
Тоді я зробив все, що міг. Ваш хід.
Це що, загадка якась?
Походу, ти правий.
Ем, а як її розв'язати?
Хм, десь я вже бачив ці зображення. Точно, згадав.
Ей, ти куди знову побіг?
Око вказує на місце, хрест на центр, а рука це дія. Швидко, в головну.
Ну, і що тут?
Постав сюди камінь.
А це точно не пастка?
Ні, став уже.
Що це за фокуси?
Спрацювало, спрацювало, я ж казав. Бачиш, Іване, а ти казав, що я не дружу з головою.
Угу, угу, герой дня.
Перший артефакт вже є. Лишилося ще два, ми майже готові.
Ага, вперед.
Ви жартуєте? І знову вони?
Тепер ви точно не втечете.